Привіт! Сьогодні ми відвідаємо з вами одразу декілька місць. Які саме? Дивіться. І ми прибули з вами до нашої першої локації. Це зруйнований млин графа Потоцького, який був збудований 1899 року, який розташований на мальовничому березі річки Південний Буг. Ось він. Незважаючи на те, що будівлі вже 124 роки, зовні вона виглядає досить новою. Можете самі в цьому переконатися. Зараз я знаходжусь всередині якоїсь конструкції, я не знаю, що це, але тут, бачите, вода, і отам от вікно, і, мабуть, там відкривається дуже гарний вид. Але я не піду.
Зараз, напевно, здається, що я знаходжусь в якомусь лісі, але це не так. Я знаходжусь всередині цього зруйнованого млина. У 1992 року тут була пожежа, яка знищила всі дерев'яні конструкції цього млина. І от бачите, все, що залишилось, це оті обгорілі балки. За часів Радянського Союзу на території цього млина був маслоцех. Напевно, це саме він. Зараз ми тут походимо трохи, подивимося. Тут зберіглися конструкції старі. Давайте сходимо. Подивимося. Ну, це таке місця для інстаграм-блогерів. Для того, щоб пофоткатися. Виходячи з цих дат, 1969 рік, це ще була будівля маслоцеху. Біля млину Потоцького розташований щось на кшталт кемпінгу. Тобто тут можна приїхати з родиною, зайняти отаку бесідку і в ній поїсти, відпочити. Кав'ярень тут нема, але якщо привезти з собою. Ну що, на цій локації я закінчив знімати. Зараз поїду на іншу локацію. Не перемикайте. Має бути цікаво.
2 хвилини, і ми знаходимося у нашій другій локації, це село Печера. Тут розташований мавзолей каплиця Потоцьких. Раніше всі ці землі належали до родини Потоцьких. Зберіглися цей саме склеп Потоцьких, млин, перша локація, де ми були, і парк, який оточує цей склеп. Раніше там був палац, але потім прийшли большевики, все зруйнували і нічого не зберіглося, лише парк. Якось так. Давайте трохи прогуляємося цим парком, який знаходиться біля каплиці Потоцьких. Так, ми залишаємо цю локацію і прямуємо до наступної локації. Нагадую, що це був склеп Потоцьких, і дуже класно, що він знаходиться в дуже гарному стані. Я навіть бачив там відбитки привода, я вам покажу зараз. От, так от ці відбитки, насправді це не привід, це роблять ремонт у каплиці. Це класно. Хай воно так і буде. Не перемикайте, зараз ще одна локація.
Ну що, ми приїхали на нашу третю локацію. І ні, це не сільський пляж. Це підвісний міст. Ну що, ходімо, пройдемося. Не знаю, чи передає камера ці відчуття, але міст хитається. Вон бачите як? Крутяк. Уфу-фу-фу-фу. А тут начебто люди стрибають вниз. Ми цього робити не будемо. Вон бачите. Як красиво! І це наша рідна Україна. Клас! Давайте дійдемо до кінця мосту. Ой, як він хитається, ой, як страшно. Ну, взагалі-то казали, що по цьому мосту навіть бігають. А ми лише йдемо. Тому нічого страшного не буде. І ось ми на іншому березі Південного Бугу. Спускаємося. І ось кудись прийшли. Отакий от підвісний міст через річку Буг, Південний Буг. Зараз ще є одна локація. Залишайтеся на каналі. Там буде мальовничо. Зараз я приїхав на лавандове поле. Тут є парковка, дитячий майданчик, щось на кшталт, місця для відпочинку, ну і саме лавандове поле, воно ось там. Зараз я доп'ю каву і покажу вам.
Цікаво, чи є лавандовий мед. Тут на цьому лавандовому полі є багато фотолокацій. Вони навіть дають капелюха, парасольки, інші костюми, якщо вам це треба для вашої фотосесії. І все це безкоштовно. Ви платите лише за вхід. Можна брати одну годину фотосесії, можна брати півгодини. Ну і дуже великий плюс те, що є зона відпочинку, де можна випити каву, розслабитися, подивитися в небо. Це дуже класно.
Ну,
Знайомтеся, це власниця цього шикарного поля Алла. Та я теж не вмію розмовляти.
як ви?
Мені навіть на каналі казали, що я погано розмовляю.
Ну, йдемо тоді десь сядемо гарно.
Давайте сядемо де-небудь гарно, щоб був.
Бо ви як там погано мені познімаєте, ну, це ж не діло.
Та ні, буде все буде добре.
Давайте знімемо де гарно. Так, ну що вам розказати?
Так, давайте цікаву історію.
Цікава історія. Я в 24 роки, коли мені було 24 роки, я поїхала в Англію.
Угу.
І я там прожила 25 років.
А я помітив, ви англійською розмовляли. Я це помітив.
І 10 років тому, ну, я завжди приїжджала в село, я така вся сільська, вся забужанська, вся така українська, ну, взагалі в Англії дуже міцно.
Угу. А до речі,
Забужжя,
Забужжя. А як мешканців Забужани.
Забужани. Так.
Отак от.
І вирішили ми з чоловіком після тяжких роздумів зайнятися відродженням села. Ви там у нас бачили наш стінопис?
Я бачив на в'їзді лелеки там от.
А стінопис?
Ні, а що за стінопис?
А як ви? А ви неуважні, тому що ви на мотоциклі.
Ну, мабуть, так.
В стінописі написано «Рутенія». А з одної сторони «Будьте гідними ранкового сонця», а з другої сторони написано «Вечірнє сонце, дякую за день».
Угу. Не бачив. А де це?
А давайте ми пройдемо. Ви виключите поки що.
Ну, зараз пройдемо так.
Те питання.
Я не знаю, як ви взагалі наважились виграти грант.
Ой, ну про грант я не хочу.
Бо в коментарях люди пишуть, що треба відновлювати ці от пам'ятки архітектури української, але ніхто не хоче нічого робити.
Ну, є такі тьоті з привітом, як я.
Вот. А є такі люди, які беруть і роблять, а не кажуть, от, що це неможливо, неможливо.
Познайомтеся, Алла. Можливо, неможливого немає.
Все можливо.
Якщо з Україною в серці, неможливого просто не існує. То ви дивитесь на нього, і там сходить сонце.
Ага. Ага.
Коли ви дивитесь на цей стік, ви бачили, що в нас сонце тут, сонце там і сонце спереді.
Угу.
Коли ви дивитесь сюди, сонце заходить, і ми кажемо: вечірнє сонце, дякую за день. Ліна Костенко.
Клас. Клас. А школа тут є чи все у місті?
Виставку. Школа. Ой, в нас взагалі дуже, дуже сильна і сумна історія цього села. У нас в селі в 1890 якомусь році було побудоване мануфактура і річне училище для хлопчиків, яких вивчали на річкову справу.
Ага. Угу.
А в мануфактурі хлопців навчали на ковальську справу. Це було чуть не єдине місце в Україні, де навчали на ковальську справу дівчаток на білошвейок. Потім на місці мануфактури збудували швейну фабрику від Володарки на військовому балансі.
Угу.
На місці річкового училища збудували школу. Ну, не збудували, а зробили на місці. 10 років назад, 15 років назад школу закрили, 30 років назад фабрику закрили.
Як то кажуть, випадковісті не випадкові. Я зустрів цікаву людину, пані Аллу, власницю лавандового поля. І вона, витративши свій час, провела мене сторінками історії села Забужжя. Дуже цікава людина, дуже цікаві історії. На жаль, всі пам'ятки, які ми відвідали, зруйновані. Але знаєте, що добре? Добре, що ця пані Алла намагається популяризувати своє село. І це дуже добре, бо якщо ми зглянемо на Європу, то всі музеї знаходяться саме в селах, а не в великих містах. І це дає змогу селу розвиватися. Надходять кошти від відвідувачів. І це дає можливість зробити робочі місця, розвивається село. Тож, ставимо лайк. До речі, на цьому у мене все. Ми відвідали з вами 4 локації. Перша це була зруйнований млин Потоцького. А друга локація це був склеп Потоцьких. Третя локація це був підвісний міст. І четверте це лавандове поле. Тож рекомендую цей маршрут. Дуже цікаво, навіть з дітьми. На цьому у мене все. Пока.
Я завжди зачіска. Ну так.
Що залишилось від радянського.
Моя тітка пам'ятає, що тут.